Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY. Сьогодні у нас буде огляд на ось такий набор від LEGO, і це у нас LEGO City. Давно у нас не було LEGO, і це у нас набор без назви чомусь. Тут лише є ось такий номер цього набору, артикуль це 60283. Набор 5 з плюсом. І ось так виглядає головне обличчя, так сказати, цієї коробки. Тут у нас теж зображення аксесуарів і мініфігурок цього набору. Тут нічого цікавого. Тут у нас унікальна мініфігурка, це у нас ось такий малиш тут є. І тут у нас позаду зображені функції цього набору. Ось так у нас тут зображений цей дом на колесах. Тут всі аксесуари є різні, які тут є. І тут зображений сам функціонал. Ось тут дах ось так можна зняти. Тут відчиняється ось тут стіна збоку. Ну, я вам потім це все детальніше покажу. Зараз я зберу цей весь набор. Я його ще не зібрав, але розпаковував вже коробку тут, ви бачите, напевно. Ось, зараз я його зберу і повернуся до вас через секунду. Що ж, ось я і зібрав набор, але давайте спочатку подивимось на інструкцію. Ось так виглядає інструкція. Збірка цього набору була дуже простою. Зайняла десь в мене, ну, можливо, хвилин 15. Я так повільно збираю. Нікуди я не поспішав під час збірочки. І вона була простенька, і збірка закінчується на 81-й сторінці. Ось, дуже приємно було цей набор збирати. Тут є такі прикольні деталі, тут багато різних цікавих і аксесуарів теж. Ось. І ось така інструкція, звичайно. Ще тут у нас була ось така картинка. Я подумав, ну навіщо тут це? Потім я помітив, що тут якісь інші пакетики від LEGO. І потім я вже зрозумів, що тут у нас написано, що LEGO в процесі переходу з ось таких пакетиків на ось такі паперові, які тут зображені. Що дивно, навіщо вони тут це написали, якщо до сих пір у них тут є в цьому наборі ось такі поліетиленові чи пластикові пакетики. Ось. Але, напевно, це добре, що вони це роблять. Все ж таки, це більше буде корисніше для планети, так скажемо, для клімату. Тому це, думаю, це добре. До речі, у мене всього один всього-навсього був набор, де були ось такі паперові пакетики. І це був, мені здається, якийсь Battle Pack по Зоряним війнам. Це були клони і дроїди, здається. Це єдиний набор, де я бачив ось ці паперові пакетики. Ну, нехай вони працюють над цим. Ну що ж, давайте так подивимось на сам набор. Почнемо з міні-фігурок, вже ж. Перша фігурка — це у нас ось такий хлопець. У нього ось таке, у нього тут є обличчя з ось таким принтом, з такою посмішкою. Ще у нього є ось така зачіска. Також у нього є ось така синя футболка або рубашка. Ще у нього є ось такий тут, як я розумію, жилет. Можливо, це якийсь рибацький жилет, можливо, це просто жилетка ось така тут. Прикольний принт. І простенький, і ще тут позаду є карман. Не знаю, навіщо йому карман позаду, <laughs> як він до його дістане. І ось такі просто звичайні штани з ось такого темно-синього кольору, без принта. Наступна фігурка — це у нас дівчина. У неї є ось така зачіска. У неї, до речі, цієї мініфігурки є два варіанти обличчя. Це ось перше, ось таке щасливе. І друге обличчя це, як я розумію, це вона спить. Я потім покажу, де саме місце, щоб спати. До речі, принт тут цікавіший, я вважаю. Тут у цієї мініфігурки тут незвичайного кольору. Тут ця куртка, тут такого кольору, тут є інші ось такі тут інші лінії. І ще тут є ось такі штани ось такого кольору, якогось жовтого піщаного. І остання фігурка — це у нас ось такий маленький карапузик. І цього маленького чувачка можна посадити в ось цей ранець. Зараз я його туди посаджу. І цей ранець можна одягнути на вже дорослу велику мініфігурку. Зараз я вам покажу <laughs> велику мініфігурку. Дивно якось звучить. Ось, і ось так це буде виглядати. Прикольно, до речі, ніколи у мене таких маленьких не було фігурок, прямо ось таких міні-міні фігурок. Але це дуже-дуже прикольно.
Ну і давайте подивимось швиденько тут по аксесуарам. Тут є ось такий круасан смачний. Далі тут є у нас ось такий дуже дивного кольору, чомусь зелений фотоапарат. Не чорний якийсь, професійний. Далі у нас є ось така бутилка для дитини маленької з молоком. Далі у нас тут є, як я розумію, це ось така маленький, ось така маленька бочка, як я так можна сказати, з газом, щоб приготувати ось тут яєчницю на сковородці. І ще тут є ось такі чотири унікальних детальки з ось такими принтами. Тут у нас є ось така ягодка, кришка від якоїсь баночки, яєчниця і вже ось такий смачний пончик. І давайте тепер подивимось на ось цей сам будинок на колесах. І на його функціонал теж. І ось так він виглядає. Він ось такий біло-бежевий синій. Тут ось така синя полоска йде і бежевий колір ось такий знизу. А так він загалом білий. Давайте подивимось спочатку на, думаю, найцікавішу функцію. Це у нас ось ця стіна, вона ось так може виїжджати. І тут у нас можемо побачити інтер'єр всередині цього будинку на колесах. Тут у нас є ось ця сама баночка з кришкою. Там у нас стоїть, як я розумію, якась кофемашина. І тому там стоїть чашка ось така. Тут у нас є ось такий стілець, два стільця, до речі, ось такий столик, і там є і пончик, і ось ця ягодка. Ягідка. І тут у нас є, в цьому наборі було десь, можливо, три видів наліпок. Це у нас дві ось таких на двох сторонах. Ось такий делюкс, там якийсь логотип цієї компанії, яка випускає, як я розумію, такі в LEGO City ось такі будинки на колесах. Ось. І тут у нас ще ось такі номерні знаки спереду і позаду. Ось так, до речі, виглядає сам зад цього будинку на колесах. Тут є ось такий причеп. Тут в наборі нічого немає причепити, але прикольно, що тут є. Що тут є фари ось такі червоні.
До речі, їздить він прекрасно, цей фургон. Це буде на колесах. І давайте подивимось на місце водія. Воно простеньке, навіть стільця немає, просто тут є 4 піни. Ще тут є ось така. Давайте я зніму ось це, щоб ми могли побачити. Тут є ось така жовта чашка і ось така деталь з принтом, до речі, з датчиками. І також тут, а вже ж, повинні бути в кабіні для водія, повинні бути ось такі маленькі двері. Ну і остання функція цього набору — це те, що тут знімається дах. Він дуже легко відривається і знову обратно чіпляється, оскільки він тримається всього-навсього на 4 пінах, але тримається він дуже добре. Зараз я вам продемонструю. Ось я причепив і, як ви можете бачити, я зараз ось намагаюсь якось скинути цей дах, але він тримається дуже добре. І знімається теж майже без великої сили. Ось, ну і ось так виглядає інтер'єр зверху. І ось так виглядає дах. І тут є якраз, до речі, тут знову цей логотип. Ось тут є ще ось такі якісь фари теж. І ось тут, до речі, і місце для сну. Тут у нас ось така велика кровать і ось така маленька кроватка для самої дитинки. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye! Слава Україні і нехай квітне український YouTube!